Хороший варіант автомобіля буде торгуватись на наступному тижні. І це Volkswagen Tiguan S E комплектації, тридцять одна тисяча пробігу, автомобіль на передньому приводі, двадцять третій рік. Пошкодження автомобіля сміливо можна казати, що вони мінімальні в задній частині. І це дійсно класний варіант автомобіля як для себе. Звісно, такі автомобілі по низу ринку не торгуються. Такі автомобілі на аукціоні в середньому будуть коштувати в районі дев'яти з половиною — десяти з половиною тисяч доларів, та враховуючи комплектацію, панораму, а також невеличкі задні пошкодження, і є окрема фотографія, що запчастинки дефектовані і пошкоджені лежать збоку, є можливість розраховувати, що цей автомобіль з аукціону піде в районі дванадцяти з половиною — тринадцяти з половиною тисяч доларів. Що, чесно кажучи, вище я б на нього вже не ставив би. При цій ставці машина приблизно прибуде двадцять чотири двадцять п'ять без ремонту в Київ з доставкою і розмитненням. Я думаю, що з ремонтом при таких пошкодженнях сміливо можна в районі двадцяти восьми — двадцяти дев'яти розраховувати на такий автомобіль. Це буде класний автомобіль варіанта як для себе. Телефонуй в компанію Total Drive Hub і замовляй кращий автомобіль для себе. А ми продовжуємо шукати для клієнтів і вже на новорічні свята торгувати і Mitsubishi, і Маздочки, і Grand Cherokee, і всі інші автомобілі. Тому що компанія Total Drive Hub бере своїм клієнтам тільки краще авто.